Отпускаем мысли, эмоции, заботы, переживания оставляем за пределами этого зала, разворачивая поток внимания внутрь себя. Опускаются ключицы, сжимается грудная клетка и мягко подтягивается живот. Позволяем воздуху мягко струиться по задней стенке гортани, создавая шипящий звук. По линии позвоночника на выдохе отяжеляем корпус, ощущаем вес тела на седалищных костях. Направленный выдох, на вдохе толкаем вперед живот, раскрываем грудную клетку, подбородок вверх, выдох, подбородок в яремную впадину, оттягиваемся на прямых руках от колена. Еще вдох, выдох. Вдох, центр, руки в замок, ладони в потолок, потянуться за руками. И выдох, наклон вправо, правая ладонь в пол, левую развернем, наклон вперед, ладони в пол, складка в тазобедренном, шею, голову расслабляем, лопатки растягиваем в сторону, тянемся за руками, таз остается на голове. В обратную. Еще три.
Ржать сегодня можно?
Вдох, мягкий прогиб, толкаем левую пятку вверх, ладонь в потолок, выдох, округлая спина, правый локоть к левому колену.
Не надо было это снимать. Радуйся, Оксана. Я не буду радоваться до конца.
Плечи от ушей вниз, руки за линию макушки. Вдох, воин первый, выдох, правое колено. Растягиваемся от левой пятки до макушки в прямую линию, руки по линии правой стопы. Вдох в этом положении, выдох, переводим вес на правую ногу, левое колено к груди. Вдох, воин первый, выдох, левое колено к груди. На вдохе тянемся за правой рукой.
Вдох, собака мордой вверх. И выдох, собака мордой вниз.
Я попрошу Я готова.
Студії вже півтори року. Ми е, літом двадцять п'ятого року відмічали е, першу річницю. Е, за цей час у студії з'явилися, окрім йоги та флай-йоги, е, гамаки е, теж у нас є. Е, ще два напрямки, які е, є інноваційними у фітнесі, і один з цих напрямків є е, представлений у мене в студії, е, ну, тільки в мене в студії у Південному. Е, це балансуючі борди і ще фітнес з барабанними паличками, стікфіт, але знаю, що є ще один тренер, який тренує в іншому залі. Усі, усі види активності фізичної направлені на покращення самопочуття, а в наш час дуже важливо себе почувати добре не тільки фізично, але й ментально, тому це все направлено саме на підтримання, як ми кажемо з дівчатами, менталочки і фізичної форми, фізичного самопочуття. Ми з радістю приймаємо усіх новеньких. Дуже часте питання у дівчат, хто приходить, чи вийде, чи вийде в тій групі, яка вже сформувалася. Ми приймаємо всіх, дівчата дуже дружелюбні, всіх закликаємо до себе, доєднуватися, допомагаємо, підтримуємо. І на позитивній ноті тут не тільки тренуємося, але й спілкуємося між собою. У нас вже склалося таке жіноче ком'юніті тут. Чоловіки теж бувають на тренуваннях, але взагалом дівчата. Має значення бажання. Перш за все, звісно, є індивідуальні моменти, коли є протипоказання, але взагалом немає значення ні вік, ви бачите, у нас займаються і дуже маленькі дівчата з мамами. Я дуже рада, коли дівчата приходять з дітьми. І це не є проблемою. Якщо нема можливості залишити вдома, то без проблем можна прийти з дитиною. Вона або посидить, або позаймається поруч, і мама спокійна, і дитина зайнята, і всім добре. То ніяких обмежень щодо віку, ваги, підготовки немає. Тобто є, бажання є, все вийде. Що стосується гімнастики, то е, в моєму випадку дуже важливо е, була підтримка тренера, яка казала мені: все вийде, е, пробуй, е, і все вийде. І все <laughs> вийшло, то займаємося далі з моєю донькою е, і е, сподіваємося на більш високі результати.
Чи встигаєте все поєднувати? Бо ми розуміємо, що у вас дуже такий насичений день, дуже багато тренувань.
Намагаюся встигати, але не завжди виходить. Ну, зазвичай час, якого не вистачає, забирається з сім'ї, тому що тут моя справа, справа, яку я люблю, і це треба розвивати, треба приділяти багато часу і сил на розвиток. Що стосується гімнастики, то це і час проводження з дитиною частково, і час для себе, що теж, теж дуже важливо в наш час приділити собі якийсь час, коли ти можеш побути в, ті, в тому місці, де ти надихаєшся, розвиваєшся і е, наповнюєшся. Е, Але намагаюся все, все поєднувати і балансувати, щоб е, ніде не було ніяких провалів. Я починала проводити заняття ще до цього залу, був маленький, тут поряд. Ми починали займатися, у мене, у мене було дві дівчинки, які ходили регулярно. Потім їх стало три, потім чотири, п'ять і так далі. І потім ми почали трохи не вміщуватися в маленький зал. Згодом я відкрила нове направлення флай-йогу, йогу в гамаках. І спочатку я була в готелі «Елада», винаймала там приміщення, але потім так склалося, що мені прийшлося звідти виїхати і дуже на скору руку шукати приміщення, де можна поєднати і йогу, і гамаки, бо гамаки потребують певної висоти стелі. Знайшли це приміщення, і все, що тут ви бачите, все було зроблено моїм чоловіком і мною, ну, зокрема, моїм чоловіком, а я в якості допомоги принести, подати, притримати і таке інше. То приміщення ми привели до цього виду за три тижні.
І змогли відкритися. Молодіжна рада запропонувала такий проєкт, я з радістю долучилася. Я ще в Миколаєві з радістю долучалася до різних волонтерських направлень. Я сама була членкинею молодіжної ради. При підприємстві працювала у порту і була заступником голови молодіжної ради, то ми дуже активно приймали участь у всіх проєктах міста, де мали таку змогу. Студія працює шість днів на тиждень, проводжу і ранкові, і вечірні заняття. В суботу тільки ранкові до дванадцятої дня, а у будні дні і ранок, і вечір. І гамаки у нас вівторок-четверг на восьму годину вечора, тобто якщо пізно з роботи, то теж можна встигнути. Можна, у мене є сторінка студії у мережі Instagram, також маю групу для запису у Телеграмі і на всі питання відповідаю в особисті майже двадцять чотири на сім. Сама практикую десятий рік і треную восьмий рік вже, і е, намагаюсь весь час розвиватися, відвідувати якісь майстер-класи, якісь навчання, але з новими напрямками вже закінчила, сказала, що ось ці два і більше для себе не буду брати, можливо, хтось прийде в студію вже зі своїм новим напрямком, тоді, тоді щось буде нове. Але на даний час вже того, що є, чотири напрямки, я думаю, цього достатньо. І намагаюсь розвиватися у цих напрямках, максимально слідкувати за всіми тенденціями, бо фітнес зараз дуже така розвиваюча, розвиваючий такий напрямок, де треба завжди тримати руку на пульсі і бути у курсі усіх інновацій і нововведень.
Ми з Олександрою знайомі були ще до початку повномасштабного вторгнення. Вона сама з міста Миколаїв, і ми спілкувалися виключно онлайн в, на мережі Інстаграм. І коли, ну, це все сталося, то Олександра приїхала до нас в місто, і, ну, ми дружимо. І коли вона відкривала студію, то я була майже першим, ну, хто прийшов до неї на йогу. І ще у нас є одна дівчинка, вона також була зі мною. Тому ми знімали сторіс і розповідали в мережі Інстаграм. І дуже тішимося, що, ну, я тішуся, що до Олександри почали приходити дівчата, і наразі зараз їх дуже багато. Взагалі, коли Олександра була, була перше взагалі заняття, я тако сиділа на стульчику в залі і казала їй: слухай, що я тут роблю? <laughs> Ну, ти впевнена, що в мене вийде? Ну, ви ж подивіться на мене, ну я ж це я.
Вона мені казала: спокійно, все вдасться. І я ем, ну, тако, по крокам, по крокам, по крокам. І ходжу, дівчата приходять, коли хтось каже, що в мене не вийде, вона мене підіймає і каже, якщо Олександра ходить, то у вас все вийде. От. Наразі зараз я, ну, я не уявляю зараз своє життя без йоги, без тренувань. До цього я ніколи не займалася спортом. Взагалі ніколи. От, знаєте, є дівчата, хто ходять на тренування, десь щось, ем, відвідували десь щось. Я ніколи нікуди не ходила. От тепер я ходжу регулярно.
Те, що заняття так зранку, е, чи зручно вам і наскільки воно допомагає потім в подальшому на цілий день себе гарно почувати?
Ну, дивіться, у нас є заняття і вранку, і ввечері, тобто можна вибрати для себе зручний час. І ну, раніше я ходила на вечірні практики, коли виходить, приходжу на, ну, на ранні практики. А взагалі, то кожен для себе вибирає, як йому зручніше. Вранку, ну, мені подобається, знаєте, чим ж ти прийшов, відтренувався, і ти такий, боже, я вже молодець, тільки дев'ята ранку, а я вже молодець.
З'являється така бадьорість, я так розумію.
Ну, да, да. Ну, взагалі-то, ну, я вважаю так, що для мене кожен похід на тренування – це е, такий як крок до себе. Знаєте, ти кожен ранок встаєш, думаєш, боже, може сьогодні не йти, потім думаєш, ну я, ні, ну як, як не йти? І йдеш, потім виходиш, думаєш, боже, яка я все ж таки молодець, що прийшла.
Дуже довго шукала тренера, щоб саме от той, до кого ти прийшов на перше тренування, і от це воно все. Тобто е, пробувала ходити до різних дівчаток в Південному, і коли прийшла до Саші, я нарешті просто, я, ну чесно, в мене були такі емоції, все клас, все, моя спина вже нарешті буде здорова. В силу сидячої роботи постійно був перекос, постійно е, грудний відділ спини був дуже сильно болів. Е, Зараз абсолютно в мене більш немає ніяких фізичних е, вправ, тільки йога і е, що можу сказати по спині, знаю, що вона ззаді. Все, абсолютно дуже класне, дуже класне відчуття, коли ти виходиш після тренування і ти відчуваєш все своє тіло. Не відчуваєш, що все твоє тіло болить, а ти відчуваєш, що воно твоє. Ти отримуєш заряд енергії, ти отримуєш і якусь таку дозу розслаблення на занятті. Ну, йога – це круто. Тут зібрались люди, мабуть, так ми й знаходимо один одного по якомусь тому, по тим вібраціям, які нас об'єднують, і завжди всі тренування проходять весело, на позитивній ноті. Ну, дійсно класно зібралась команда.
Те, що потім на- ви йдете на роботу, чи якось впливає е, це на ваш день?
Впливає дуже шикарно. Я помітила, що коли от в день тренування ти повертаєшся з тренування, немає світла, ти піднімаєшся на сьомий поверх, ти така: о, сьомий. Ну, тобто ти вже йдеш заряджений настільки силою, настільки енергією і настроєм, що ну, на день впливає обов'язково.